А ви знаєте, що зараз вже українці почали воювати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях. І от зараз є статистика офіційна: 46 372. Українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території, тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились, розумієте, от така от ситуація. І я от розпосюджуєте це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я думаю за прическу. Типа нова прическа, напишіть, якщо мені норм чи не норм. Я думаю, це в мене проблема. В мене проблема за прическу. Думаю, хтось десь зараз там під деревом може спити і перепрошую під ним і, і какає, і пісяє, є, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися взагалі додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми є у людей. І типу, які проблеми от у мене і більшості з вас. Ви як мінімум у вас є час в Тіктоки сидіть, що з тобто Тобто вас вже все неплохо. Це до того наскільки нам зараз треба перусвідомі взагалі в життя і перестати тривожиться, бо тривоги капець. Я от сьогодні новини почитаю. Тут і за те, що Медведєв і Росія кажуть, що вони далі планують робити. Тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах. от, от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь якась чепуха робиться. От і я думаю, нам треба забути про це. Якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба радуватися і все цінити момент. Бо бачите, як у когось буває, І це наші люди. А розповсюдьте це відео, бо я от це прочитав. І я навіть я не думав, що це вже відбувається. От я зараз читаю новини, бачу, що це офіційна статистика, і ну це страшно.